Тому, друзі, потрібно зрозуміти, що якщо ми хочемо досягнути свою мету, обов'язково потрібно інвестувати.
Тобто Європа просто відстає в цьому питанні.
Але хочу також підкреслити, що сьогодні ми з вами говоримо про підприємства 400 – це приватна, 100 – це державна.
Державні.
Тому хочу звернути вашу увагу, що дуже важливо, щоб було закупівля прозорим, да, і це дасть можливості розвивати далі. Я впевнений, що дуже багато компаній, які там з Європи, з Америки, які будуть зацікавлені збирати на нашій території, тому що у нас буде досвіду дуже велико, збирати у нас літаки, як сказати, ну, наприклад, Туреччину, да, будь ласка.
Для прикладу,
Взять
Байрактар
Байрактар, да, взять Ердогана.
Ердогана.
Да? Ну, я вам хочу сказати, що вони перші, так скажемо, показали з Азербайджаном разом, як працюють дрони. Маю на увазі круто.